Анно, ну, все-таки вже ви попали під обстріл питань, ви як лідер, як обличчя.
Давайте такі питання будуть. Знаєте, не оті, які в ванні купаєшся, а я.
Ні, вони будуть конкретні, звичайно, да.
Давайте.
Я просто все-таки вам питання буду адресувати. Три коротеньких питання, тому що ми говоримо про процедури, про закони, про люстрацію. В принципі, всі ведуть розмову про це. Але зараз нас питання в Україні цікавить економіки, ринку і так далі. Тобто питання коштів. Перше питання. Коротко, який загальний бюджет вашої компанії, звідки фінансування джерел? Раз. Друге питання. Який потолок податків ви пропонуєте для олігархів, тому що саме це дозволить наповнити витрати соціальні. І третє, це як ви збираєтесь офшорні кошти наших олігархів повертати в Україну. Дякую.
О, оце питання по суті.
Політичний.
Я дуже коротко. Перше питання. Хто фінансує «Самопоміч»? Ми закликаємо всіх людей допомогти нам зараз, бо в нас реально зараз проблеми з фінансуванням. <laughs> Потрібно дотягнути цю кампанію. Багато допомагають люди з діаспори, багато допомагають тільки в списку. В списку я сама також фінансую цю кампанію. Поїздки по регіонах і так далі, з власне зароблених грошей. Тиждень тому на Фейсбуці була довідка про мої доходи за останні роки. Це більше 1,5 мільйони гривень. За останній рік 250, здається, тисяч гривень і так далі. Також в списку люди самодостатні. Третій номер списку Олексій Скрипник. 1000 робочих місць забезпечив Україні IT-компанія, інноваційний бізнес. У нас немає людей, які живуть на державних відкатах і так далі. 15-й, 16-й номер списку Іван Мирошниченко, аграрій, Данченко, Дата Груп, близько 4 тисяч людей і так далі. Тобто нашу кампанію фінансують ті люди, які а, є в списку, друге, ті люди, середній рівень бізнесу, який не вимагає жодних зобов'язань і перераховують гроші на рахунок. Тому, як тільки ми будемо розуміти підсумки, скільки грошей ми витратили і так далі, ми оприлюднимо. Що ми робимо? Ми розбиті на 4 групи і всі ми зараз об'їжджаємо всю країну. Ми починаємо ранки з того, що роздаємо самі газети на місцевих ринках, де хтось впізнає, хтось не впізнає, хтось дивується, що кандидати самі роздають. Нам дуже, дуже допомагають волонтери, дуже багато компаній, як Комфі і так далі, сказали, ми хочемо вам допомагати в своїх магазинах, будемо роздавати ваші газети, ми наліплемо на машинах наліпки «Самопоміч» номер 15, на балконах. А нам дуже важливо, щоб оцей, хтось вважає експеримент, хтось не просто проявом гідності допомогти «Самопомочі» пройти в парламент без жодних зобов'язань. Ми не можемо дозволити країні далі залазити в борги, в залежність від олігархів, тому що, ви розумієте, це зобов'язання потім. І потім треба буде вирішити, або ти за державні інтереси, або за тих, хто тебе профінансував. Тому наша кампанія скромна, у нас 1000 білбордів, частину з яких нам дали безкоштовно по всій Україні, так само, як це було під час кампанії в Київраду, і це правильна позиція. Третє питання, на друге зараз буде Андрій відповідати.
І на третій теж.
І на третє я скажу просто як член правління Центру протидії корупції. Це громадська організація, яка бореться з корупцією. Кампанія, яку ми починали ще 1,5 роки тому, повернення грошей Лазаренка.
Зараз є інша кампанія, ми домовлялися з американцями на рівні FBI і так далі. Зараз є кампанія взагалі щодо повернення статків Захарченко, Пшонка, Клюєв, Азарова і так далі. Потрібна просто воля генерального прокурора, прокуратури це робити. Всі домовленості з швейцарцями, з австрійцями і так далі є. Але, розумієте, громадянське суспільство, Центр протидії корупції далі не може від імені, у нас немає повноважень від імені держави казати. Тобто ці гроші є механізм. Ми можемо створити взагалі прецеденти через такі інституції, які контролюють щодо відмивання грошей і так далі, які не можуть. Тому нам потрібен нормальний генеральний прокурор, зацікавлений, нормальні слідчі зі знанням англійської, з можливістю їздити і так далі. І тому ми будемо ці повертати гроші, тому що якщо б ці гроші, по-перше, величезне питання, хто дозволив вивести частину грошей, частину людей, вони зараз при владі. І вони свідомо, по-перше, допомогли Януковичу втекти, злили Крим, і ми ще зробимо розслідування, хто це зробив, і фактично допомогли вивести ці гроші.